Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим хай буде щодня. Ось і закінчилося тепле літечко. І на зміну йому прийшла чарівна осінь. Але не слід журитися, тому що кожна пора року має свої особливості. І кожна пора року гарна по-своєму.
Вересень – це перший місяць осені. А чому вересень? Бо в цей час квітне верес, це медоносна рослина. Про нього кажуть: вересень красне літо проводжає, золоту осінь зустрічає. І це не дарма, бо він перший осінній місяць. А ще початок осені називають рання осінь. Рання осінь ласкава, тепла. На початку вересня осінь ще балує нас теплом. Сонце вже не так гріє, як влітку, але дарує нам ніжні, ласкаві промені. Хоч і вдень ще тепло, та ранки та ночі стають прохолоднішими. Листочки поки що ще зелені, лише де-не-де починають змінювати свій колір. Стають жовтими, наприклад, листочки калини. Ще можна побачити у повітрі павутиння. Це означає, що скоро настане бабине літо. Саме бабине літо є останнім подихом тепла, що дарує нам літечко.
Діти, сподіваюсь, що вам була цікава моя розповідь. Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Осінь. А як ще осінь називають в цей час? Рання осінь. А який перший місяць осені? Так, вересень. Молодці, дуже добре.